Ракетники та артилеристи – одна з рушійних сил у боротьбі з російським окупантом. Ці мужні воїни прирікають на втечу і погибель противника, змушуючи його відступати. третього листопада, у День ракетних військ та артилерії, наших хоробрих воїнів привітав народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Народний обранець повідомив: «Вітаю з професійним святом воїнів ракетних військ і артилерії України. Вас називають богами війни, адже саме ваша вогнева підтримка є вирішальною у найскладніших бойових ситуаціях. Саме ви знищуєте ворога у глибокому тилу, руйнуючи його техніку, боєприпаси і командні пункти. Найсміливіші чоловіки і жінки служать в артилерії та ракетних військах. Честь вам і слава!» Також нардеп Юрій Шаповалов зазначив: «Вітаю бійців інженерних військ Зе Ес У. Ви виконуєте безліч завдань, включаючи інженерну розвідку, зведення мостів та безпечних переправ через мінні поля, усунення перешкод та завалів, а також підготовку території для наступу. Ризикуючи своїм життям, ви забезпечуєте супровід сухопутних військ. Кожному воїну міцного здоров'я, злагоди, оптимізму, наснаги та міцності духу, а також повернення з перемогою до рідних домівок. Журналістська спільнота разом з усією Україною приєднується до цих вітань. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні! Слава героям! Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.